Ще раз, де це відбувається? Село Вістова.
Так ви прекрасно знаєте, де це відбувається. Село Вістова. З моста наліво.
Що там, незаконно видобувають піщано-гравійну суміш, так?
Да, звичайно.
Все повідомлення я ваше записав, потім підзвільняється, зразу виїжджаю до вас.
То через скільки буде слідчо-оперативна група?
Ну, зараз група знаходиться на незаконній вирубці лісу от, у Войнилові. Є повідомлення.
Ага.
От тільки вони там звільняться, поїдуть до вас.
Так то тут всі вже машини роз'їдуться, як за ким вони приїдуть.
Ну, кажу, групи на місці немає.
Ну, а так що, немає групи, весь райвідділок перестав працювати? Якщо зараз вбивство буде, то що, ніхто не вийде на вбивство?
Що, чому не вийдуть? Вийдуть. Зараз будемо це питання вирішувати, просто я вам говорю для того, щоб ви орієнтували.
Дивіться, негайно хай виїжджає слідчо-оперативна група, негайно, тому що тут стоять машини, їх потрібно всім затримати, зафіксувати. Ви кажете, приїде через скільки? На другий день чи як?
Я ще раз пояснюю, зараз на місце ми негайно відправимо
Як ваше прізвище?
працівників ДАІ. Працівники ДАІ зараз вийдуть уже туди, а слідчо-оперативно під'їде.
Добренько. Згідно положення про ландшафтний заказник, річка Лімниця з водоохоронною смугою вздовж берегів шириною 100 метрів. Тобто заборонено будь-який вибір гравію, шутру, що з дна річки, що з її берегів. Як ми бачимо, тут є десятки, напевно, що тисяч тонн вивезеної піщано-гравійної суміші, що завдає державі великих збитків, а також це велика ймовірність, коли вибирають шутер з річки, от, що в людях немає води в керницях і вбивається наша екологія. От, ми зробили щойно повідомлення на 102, зареєстрували його, чекаємо слідчу оперативну групу, тому що це вже компетентні органи, контролюючі органи, органи внутрішніх справ мають встановлювати факт порушення і порушувати кримінальні справи.